І мені цікаво подивитися їхні ремонти. Тому що якщо там ремонт буде прям реально класний, то я задумаюсь над тим, щоб підзбирати грошей і попробувати прикупити там все-таки будинок. Котеджне містечко Green Hills. Оце солідно. А, і будинок замкнутий, він locked, поняв? В нього не можна зайти. Ну тут є якийсь, кстати, паркан, я взагалі не знаю, де ми. Ну, паркан ми перепригнули. <laughs> О, Артемчик, старина. Надо тобі дати трошечки допомоги, допомоги. Давай йому накинемо так, щоб він прям не був розстроєний, чисто сто штук, поняв? Щоб все в Артема було хорошо. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Ukraine Mobile G T A, і ми стоїмо в своїй, знову ж таки, квартирці, на яку, звісно же, хотілося б її вже поміняти на новий чудесний, просто чудовий, максимально прикольний дім, але туди, звісно, щоб дойти, нам треба трошечки підзбирати бабето, правда? Де ж його підзбирати, якщо по факту в мене робіт ніяких немає, і взагалі, ну, гроші вже давним-давно в мене не додаються. Якщо навіть ми зайдемо в статистику персонажа, в мене їх постійно стає все менше і менше, тому що я постійно їх роздаю і постійно мені їх не вистачає. В общем-то, так як тачку я продавати взагалі не хочу, в неї є дуже чудові номера, прям реально класні, от, то я навіть не знаю, що такого ще зробити. Але одне єдине я знаю точно, що якщо вам також не вистачає трошечки грошеняток, щоб прикупити собі квартиру або автівку, і ви ще не вводили мій промокод, то обов'язково вводьте його. Все, що вам потрібно зробити, це відкрити меню персонажа, потім натиснути на восьмий пункт "Використати промокод". І після цього жмакаєте сюди во "Ввести промокод". Тут ви пишете sanyacow і жмакаєте кнопочку "Далі". Після чого вам пише: "Ви успішно використали ютуберський промокод", і жмакаєте сюди во, щоб забрати бонус за промокод, і вам на баланс начислюється двісті тисяч гривень, які ви можете витратити взагалі на будь-які свої потреби. Куди тільки хочете, туди можна їх і витратити. В общем-то, а ми поки що будемо випригувати зі своєї берлоги, тому що тут я вже щось трошечки засидівся. От, так як у мене, в принципі, під'їзд такий собі, поняв, ну прикольний, но не прям щоб сильно. Але от автівочку хотілося б собі прям заспавнити, роздивитися її, ну номера просто шалені, всі четвірки. Правда, букви ще не всі одинакові. Ну якщо б ще й букви всі одинакові були, то було б вообще з ума зійти. Але щоб таке вибити, це треба, я не знаю, як постаратись. Напевно, капець як сильно, і я навіть не знаю, як то правильно зробити. Мені одне, що єдине цікаво, який е, є ремонт в ось цих квартирах, точніше в котеджному містечку. Тому що, якщо я не помиляюсь, ми можемо попробувати ввійти в чужу квартиру. Да? Ось тут е, квартира зайнята, але якщо я жмакаю війти, то я прям в ню заходжу і можу подивитися, що в нього ремонт точно такий самий, як у мене. То мені здається, що якщо я візьму і попробую зайти до когось в будинок із котеджного містечка, то можливо у мене навіть вийде. Розумієш, от в чому вся справа. І мені цікаво подивитися їхні ремонти. Наскільки ж вони там класні, розумієш? Тому що, ну, треба з'їздити і подивитись, прям це сто відсотків. Тому що якщо там ремонт буде прям реально класний, то я задумаюсь над тим, щоб підзбирати грошей і попробувати прикупити там все-таки будинок, тому що, ну, з таким будинком і з такою автівкою, як у мене, я вже буду реально там, ну, такий один із найбагатших, можна сказати, гравців в Ukraine Mobile G T A. От, але це не факт. Це не факт, бо тут можуть бути і дуже жорсткі типи, які прям мають класні, класні тачки, класні дома, ще зверху бабла купу. Тут же ж може бути народу вообще капець як багато, ну, прям таких небідних людей, так сказати.
<laughs> В общем-то, розганяємо свій космольот прям до супер-мега швидкості і бистренько вже сюди приїжджаємо. Правда, тут паркан, і треба бути дуже обережним з цим всім, тому що, ну, його в баню, не хочеться абсолютно в нього втаранитись і застряти, так сказати. Ще й диви, тут ще й заправочка Сокар прям біля них. Ну це ж вообще клас. Ти просто такий вийшов, бім-бім-бум-бум, заправився, з'їздив в Київ за менше, ніж хвилину просто. І кайфуєш. Котеджне містечко Green Hills. Оце солідно. Так, давай заїдемо хоча б в один якийсь будинок і просто попробуємо туди увійти. Неважливо, як він буде виглядати знаружі, мені цікаво, як він виглядає внутрі. Ось, наприклад, ось цей будинок. Він горить червоним, да? Чи можу я сюди зайти? Ага, Бенедикт Бергман, його власник. У нього є вартість, щоденна квартплата, домашній рахунок. Обалдеть. А вартість будинку всього-навсього чотириста тридцять сім тисяч гривень була на початку, прикинь. Кількість кімнат одна. А, і будинок замкнутий, він locked, поняв? В нього не можна зайти. Ох ти, блін, це насправді дуже-дуже погано. Бо я, якщо чесно, розраховував на те, що я зможу зайти в чужий будинок. Можливо, вони не всі замкнуті. Ну цей теж, бач, червоний. Скоріше за все, коли він червоний, то туди не зайдеш, да? Да, і цей червоний. Він прям може зам- закрити будинок. Ну а там в квартирах всі мої сусіди мають відкриті будинки. Типу, туди можна зайти, як я розумію. Правильно, да? Да, і цей червоний. І цей червоний, обалдеть, вони всі закриті. А я думав, я щас легесенько, просто максимально швидко візьму і залізу в хату і все. Подивлюсь, що там робиться. А по ітогу так не можна зробити. І тут червоний. Обалдеть. Я, якщо чесно, розчитував на те, що я дуже легко туди залізу. Ну, блін. Якщо я реально не можу зайти туди, то як я ж оцінюю ремонт? Увійти? О, сюди зайшов. А, так у нього в ремонті все те саме, що в мене тут. Ти на приколі? Та ні, чуваки. А, в нього ще гараж є. Ну в гараж я не можу зайти, да? Да, в гараж я не можу зайти. Ну ладно. Так а в чому сенс тоді цього будинку? То що ти в такому суперпрестижному, ну, районі живеш? З однієї сторони, да, це класно. Ремонт то той самий. Ну, будинок всередині абсолютно такий самий, як і квартира в мене в Києві. Тільки квартира в мене в то в центрі Києва, а будинок то тут вообще в чорта на кулічках, як той казав, поняв? Мені таке, якщо чесно, не сильно до вподоби. Ну, з однієї сторони, звісно, клас, а з другої сторони, мені б тут навчитися десь якось виїжджати, тому що я поки що вообще плутаюсь і гублюсь. <laughs> Де тут вихід? У мене вроді метка повинна бути якраз на вихід, тому що я її плюс-мінус там і ставив. Да, хух. Оце супер. Правда, тут має так вилетіти, що аж туди в воду залетіти і вообще з ума можна буде зійти, що там твориться. Ладно, поїхали тільки не в воду, тому що у воду прямо не хочу. Я більше хочу повернутися назад до Києва для того, щоб е, просто попробувати комусь подарити трошки лавешечки. Кстати, диви, як я перепригую. У мене є прям ціль попробувати якось разу запригнути на якийсь будинок, поняв? От прям я ж можу так розігнатися, щоб я аж запригнув на будинок. Но це треба прям дуже сильно постаратись, ні? Мені здається, що да. Ну тут є якийсь, кстати, паркан, я взагалі не знаю, де ми. Ну, паркан ми перепригнули. <laughs> Але тут є ще ось якась сітка, навіс. Типа. О, отакі мостики прикольна тема. Давай щас попробуємо на нього залетіти.
Отако. А ну, поїхали. Хорошо. А так це якась спеціальна ралі, типа трек, поняв? В нього- З нього можна якось виїхати? По ідеї, да, тільки як? Сюдою, напевно, да? Да, диви. Який тут тоненький заїзд чисто. Це, напевно, для мотоциклів, а не для автівок, я щось так думаю. Бо Київ, звісно, велетенський, велетенське місто. Тут купа всього є, купа народу завжди. Але, понімаєш, в чому фішка? Фішка заключається в тому, що котежному містечку теж було б непогано. Так, давай хоча б когось знайдемо, бо мені би знайти пациків прям солідних ось. Саша Роберто, він тут на Урусі сидить, да? Ламборгіні Урус. Ще й номера такі непогані. Да, звісно, народу тут реально тонна, поняв. І ось оцей скін, ось оцього чувака в костюмі червоному. То в основному, в основному то адміни ходять в таких скінах. Не знаю, но от завжди були адміни в таких скінах. Мені щось так здається. Але можливо, я щось трошки путаю. О, Артемчик, старина. Надо тобі дати трошечки допомоги, допомоги. Давай Артему дамо капусти, дев'яносто сім I D, дев'яносто сім. Давай йому накинемо так, щоб він прям не був розстроєний, чисто сто штук, поняв? Щоб все в Артема було хорошо. В общем, друзі, навіть і не знаю, що сказати. Напишіть в коментарях обов'язково, чи потрібно мені все-таки доплачувати і купувати квартиру в Грінхілсі, ось тут от якесь, якийсь будинок. Чи, можливо, нема сенсу і краще сидіти просто ось тут в Києві. Ну, я думаю, вам краще знати. Якщо все-таки є сенс купувати там будинок і, ну, це доволі таки класна річ, то, напевно, доведеться її купувати. Бо, звісно, якщо нема сенсу взагалі її купувати, то можна просто, ну, остатися на цій квартирі і взагалі не паритись. А ви, друзі, якщо хочете разом зі мною пограти в Ukraine Mobile G T A, то обов'язково заходьте по посиланні в описі, скачуйте його як на комп'ютер, так і на телефон можна скачати. Ну і залітайте, будете грати зі мною і вводьте мій промокод sanyacow для того, щоб отримати двісті тисяч на свій баланс. А з вами був Санчіос і всім пока-пока.